Привіт. Хочу ось про що проговорити. У мене колись був досвід, і я ним поділюся. Дуже важливо чітко формулювати свої думки, свої бажання, в першу чергу в молитві та й в, просто в приватному житті. І коли ви чітко висловлюєте свої думки, не виходить, що їх можливо зрозуміти двояко. Я розумію, що світ горній, до якого ви звертаєтесь, читає ваше серце, і там все ясно. А коли ви спілкуєтесь один з одним, то не все досить, досить чітко зрозуміло. І інколи люди саме тому не розуміють один одного. Тому е- від цього, коли ви займаєтесь е- опрацюванням думок, вони е- стають більш чіткі, більш зрозумілі. Коли ви працюєте своїм тілом як маятником, у вас теж вибудовується е- стрій думок, стрій слів. Ви вчитеся підібрати найважливіші, найточніші слова. І це допомагає реалізації вашої молитви. Адже ви ставите на свої місця саме ті, ті слова, які там мають бути. Ви знаєте, у мене був дуже класний урок в житті. Я прийшов на роботу, на яку мене запросили. Дуже потужна організація, офіс тринадцять поверхів, купа філій по країні. На той час сприятлива зарплатня. І це був перший мій досвід, напевно, що працювати на когось. Один з перших в такій потужній організації. І ось директор, вона була доступна, така жіночка, дуже, дуже класний чиновник. Вона потім там дуже, дуже високо пішла, але і це була така посада, я вам скажу. Просто. І ось мені треба було, а там була формалізація така певна. Мені треба було, щоб щось там, ну, чогось продвинути якесь питання, написати листа. Я написав, особисто до неї зайшов, вона його мені так подивилася і так не читаючи повертає. І я нарахував, так було шістдесят дев'ять разів. І я бігав шістдесят... Я не розумів перше, перше чого, вона навіть перше не читала. А потім я приніс того листа, вона так подивилася, каже, о, ти зрозумів. А знаєте, що було? Їй неприємно було тримати документ в руках.
І я настільки вдячний цій людині. Вона навчила мене тому, що той папірець, який виходить від вас, ті думки, той посил, має бути красивим. Його має приємно тримати в руках. Те саме стосується і ваших думок, то як ви висловлюєте свої думки. Ваша молитва, коли вона йде через серце, е, я віддаю свій канал Богові і кажу, кажи через мене. Розмовляй через мене з цими людьми. Скажи їм те, що їм потрібно. Нехай мої думки, мої емоції, мої слова співпадають з Твоєю волею, Господі. І не завжди це дуже приємні вам слова. Але ці, це ті слова, які вас пробуджують. І тут дві техніки, і, е, які допомагають опанувати свій поток думок, а потім і ваші слова. Це робота з думками і робота з тілом як з маятником для розвитку яснобачення. Отже, любі мої, працюйте над своїми думками, і ваш світ почне змінюватись. Па-па.